Спілкуються три жінки. Мій чоловік швидкий і витончений, як Ламборджині. А мій чоловік надійний і стильний, як Порше. А мій чоловік, як старий запорожець, без підсосу не заводиться. В першу шлюбну ніч новоспечений чоловік запитує: «Дорога, скажи мені відверто, я перший чоловік, який спить з тобою?» Ну, якщо ти збираєшся спати, то так. Жінка приходить до лікаря і скаржиться. Мій чоловік став зовсім слабким в ліжку. А ви можете зробити, щоб він знову став як раніше, сильним, як бик? Ну, звичайно, роздягайтеся. Що? Ну, якщо ви хочете, щоб він став як бик, ну треба почати з рогів. Пояснювальна записка. Спізнилася на роботу, тому що вранці перелазила через чоловіка і трошки затрималася. Жінка заходить до кабінету гінеколога. Гінеколог лягає на підлогу на спину і дає команди. Так, роздяглася. Тепер повільно проходь наді мною з широко розставленими ногами. Санітарка шепче офігевшій пацієнтці: «Робіть, як лікар каже. Він недавно закінчив медінститут, а до цього працював автомеханіком». Зустрічаються дві подружки. «Привіт, Свєтка, як справи?» «Так, непогано, Катю, тільки без кінця живіт болить». «Та ну це фігня, я, наприклад, без кінця взагалі жити не можу». Дружина чоловіку. Ну ти й дурень, такого ідіота ще світ не бачив. Ну так вже вийшло, я тільки з відрядження, бажання переповнювало. Ну це зрозуміло, ти мені скажи, нафіга ти мого коханця відтарапунькав?
У трамваї в годину пік жахлива тиснява. Дівчина звертається до мами, що стоїть поруч. Знаєш, мамо, у мене, здається, буде маленька дитина. Від кого, доню? А, та я не знаю, не можу озирнутися. Колеги, як переробити вираз? На член впала сніжинка, але так, щоб він набув пристойний вигляд, але не втратив сенсу. Хм, на кінець прийшла зима. Сім'я за сніданком, маленький син запитує тата. А навіщо мамі такі великі циці на грудях? Кхем, річ у тім, синку, що насправді це кулі. І коли мама постаріє, ми їх надуємо, і вона полетить на небеса. Правда? А я вчора бачив, як наш сусід їх надував, і мама тільки стогнала і нікуди не летіла. Хлопець з дівчиною сидить у кіно. Закінчується сеанс, він їй каже. Дорога, ми подивилися фільм, а ти за цей час мене навіть не поцілувала. Хм, коханий, я ж зробила тобі минет. Мені? У мене з дружиною у ліжку плейбой якийсь. Та це як? Та виходить раз на місяць. Двоє в ліжку. Розсунь ноги ширше, ширше, ширше. Ти що, яйця туди вставити хочеш? Та ні, я вийняти. Моя дівчина вичитала в інтернеті, що від мінету худнуть. Господи, спасибі тому, хто це написав. Жінка до чоловіка. Ти роботу любиш більше за мене. Тю, звідки ти взяла? У тебе ввечері перед коханням зі мною так не стоїть, як зранку перед роботою. А! Йде зйомка відео з полуничкою. Звичайно ж, зразу ж пишеться звук, на ліжку акторка, на акторці актор. Виконує поступні рухи, швидше, швидше, швидше. Акторка під ним ритмічно пищить. Обличчя актора великим планом, він піднімає очі на камеру і завмирає. На його обличчі наступає напруга. Бляха, текст забув, а!
Е, то як продовжити процес кохання до двох годин? Хм, як, як? Починайте о першій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Обміняю енциклопедію в трьох томах усе про контрацепцію на дитячий візочок, блін. Чоловік з дружиною вдома займаються коханням. Вранці їх сусід, старий дядько Василь, каже: «Слухай, Миколо, ви вночі, коли займаєтесь цим, е, ваші крики та стогони на весь під'їзд чути. Робіть це якось тихіше». Е, так а як тихіше? Ну, рота дружині скотчем заклей або що. Ніч, чоловік скотчем заклеює рота дружині, і вони займаються коханням. Після її першого оргазму чоловік кричить: «Дядько Василю! Так, добре! Так!» Після другого оргазму: «І так добре! Так!» І так кілька разів. Після чергового разу старий нервово кричить: «Микола, прибери цей скотч із рота дружини!» «Чому?» «Та бо весь будинок думає, що це ти мене жариш!» Любий, на день народження я вирішила подарувати тобі найкращий мінет у твоєму житті. Правда? Ха-ха-ха-ха-ха, з першої квітня. Подарували внуки діду путівку до санаторію. Сказали, що санаторій сучасний, нещодавно відкрився. Самі б поїхали, але робота не дає. Поїхав дід підправити здоров'я. Приїхав, бачить, і справді все незвичне, і будова фантастична, і правила дивні. На реєстрації його попередили. Так і так, мовляв, у нас лікування передове, відпочинок як у п'ятизірковому, але одне сурове правило – в нас відпочивають нудисти. Тому, будь ласка, не ходіть одягненими, щоби не ображати інших відпочивальників. Здивувався, пообурювався, але погодився. Пішов до свого номеру, роздягнувся, голий, вирішив місцевість дослідити. Вийшов у коридор, а йому назустріч іде красива, молода, гола дівчина. Він доки розглядав її, збудився. Вона підійшла до нього і запитує: «А, ви мене запрошуєте?»
<clears throat> Куди? Ем, зайнятися з вами коханням. Е, та ні, ви що? Вибачте мені за таку реакцію, я тут новенький, незвично все. Ага, та в нас такі правила. Якщо чоловік збудився при вигляді жінки, значить він її запрошує до любові. Якщо він відмовить, значить образить жінку. Ви ж не хочете мене образити. Ходімо у ваш номер. Ах, після чудового траходрому щасливий дідусь вийшов узяти душ. Наспівуючи собі під носа, він блаженно пукнув. І тут чує позад себе шарудіння. Повертається, а за спиною стоїть здоровенний негр з ерегованим членом. Діду, <clears throat> ви мене запрошуєте? Куди? Ем, ну, на кохання. У нас на цьому санаторії такі правила. Якщо хтось пукнув, значить запрошує до шпілі-вілі. Відмова буде за образу. Ах, нічого не вдієш. Відчухрали діда по повній програмі. Після акту дід одягається, швидко бере свої речі і мерщій до реєстратури за документами. А там його здивовано запитують. Куди ж ви так скоро з'їздите? Ви ще цілих двадцять днів маєте. Дід ледь не плачучи каже, не годиться мені ваш санаторій. Доцю, зрозумій мене правильно, мені сімдесят п'ять років, ерекція буває один-два рази на місяць, а пукаю я по двадцять разів на день, до того ще й покашлювати почав. Оля, що ти вчора своєму чоловікові робила? Він так стогнав, що навіть мій не зміг заснути. А я йому розказувала, де були його заначки. Дружина чоловікові. Швидко, діставай і давай мені, а то в мене вже навіть труси мокрі. Тихіше, тихіше, кохана, на нас же люди дивляться. Та я ж тобі кажу, що парасолька зламалася. Чоловік каже дружині. Мені здається, що м'ясо сьогодні недожарене. Хм, яка я, таке й м'ясо.
Кохання – це як математика, де потрібно відняти одяг, додати ліжко, розділити ноги і, щоб не сталося множення, вчасно витягти корінь. На дискотеці. Дівчино, а поїхали до мене. А навіщо? А, ну, кави поп'ємо, фільмець подивимось. Ай, та ні, мені тут один хлопець страходром запропонував, я краще до нього поїду.
Готуйсь до свят на релаксау, купуй важливе на Маотау. Тут гори знижок на тебе чекав, легко створи атмосферу свята. Маотау – маркет важливих штук.
Страус до страус.
Набирайте олів'є, шуба, курочка, буклет, торт, печінка, холодець, кроком, смачно, що капець.
І крокувати недалеко. М'ясомаркет страус до столус.
Два алкаша, Іван і Петро, прокидаються вранці з бодуна. Жерти охота, башка тріщить, а в холодильнику завалялася одна сосиска і грошей нуль. Іван бере сосиску і каже: «А є ідея, пішли в бар». Приходять вони, замовили їжі і випивки, поправили здоров'я. Іван дістає сосиску, розстібає штани, вставляє її в ширинку і каже: «Петре, на коліна і смокчи». То ти що, Іване? Соси, я тобі сказав. Петре на коліна встав і смокче. Бармен, побачивши таке, закричав: «Гей, ви, гомосеки, ну ми звідси пішли!» Змоталися вони по-швидкому. Іван, ну що, пішли в інший бар? Після сьомої забігайлівки Петро каже: «Фу, нажерлись, напилися, може вистачить, а то я вже втомився і коліна болять». Ай, ну гаразд, зав'язали, е, тим більше, що після третього бару я загубив сосиску. Зустрічаються три подруги. Одна дружина вже десять років, друга коханка, третя заручена. Ну, обговорили своїх чоловіків, одне й друге вирішили поекспериментувати, одягти чорну шкіряну білизну, такі сексі панчохи з поясом, високі підбори, маску на очі і так зустріти своїх коханих. Тож за тиждень знову зустрічаються. Заручена відповідає: «Він прийшов додому, я зустріла його в панчохах, у масці й на високих підборах. Він накинувся на мене, сказав, що я любов його життя, і ми займалися шпілі-вілі усю ніч.
Коханка розповідає, а я прийшла до нього в офіс, зачинила двері, розстебнула плащ, а там шкіряна білизна, маска, підбори. Він нічого не сказав, але він п'ять годин мене жарив без перерви. О! Жінка знічено розповідає. Чоловік прийшов з роботи, я відчинила двері в шкіряній чорній білизні, аеропанчохах і масці. Він подивився і сказав: Е, кхм, так а що на вечерю, Бетмен? Іван питає в Марічки: Марічко, йдемо погуляємо по селі? Ну ходи. А ти не боїшся, бо я хлоп, сила. Та ні, не боюся. Ну йдуть по селі, Іван. Марічко, а йдемо за село в поле. Ну то йдемо, а тобі не страшно, бо я хлоп, сила. Та ні, не страшно. Йдуть по полі. Марічко, а давай в полі ляжемо в траву, полежимо. Ну давай, а тобі не страшно, бо я хлоп, сила. Та ні, не страшно. Марічко, йдемо додому, чи що? То ну йдемо, а ти не боїшся, бо я хлоп, сила. Та ні, доходять додому. Марічко, а завтра підемо гуляти? Ну та підемо. А тобі не страшно, бо я хлоп, сила. Слухай, Іване, знала би я, що ти такий хлоп, то вділа би труси, бо комарі всю сраку покусали. Йде урок у п'ятому класі. Андрійко тягне руку. Маргарито Михайлівно, а у мене можуть бути діти? Ні, Андрійко, ти ще маленький. Андрійко повертається до Машки і говорить: Ну, бачиш, а ти боялась. Заходить Богданчик в аптеку. Дайте пачку гандонів. Аптекарша: а культурніше можна сказати? А, дайте пачку презервативів. Ну, а ще культурніше. М-ням-ням. Дайте, будь ласка, пачку контрацептивів. Ха, ще культурніше. Він вивалює свого на прилавок. Одягніть, будь ласка, цього джентльмена. Попали в пекло три шлюхи, приводять їх до чорта, і той починає їх розпитувати. Питає першу.
Зі скількома чоловіками спала?
З сімдесяти п'ятьма.
Норма п'ятдесят, значить ще двадцять п'ять батогів за перевищення норми по хребту і спалити, суку.
Питає другу.
Зі скількома чоловіками спала?
З шістдесятьма.
Норма п'ятдесят, значить ще десять батогів за перевищення норми по хребту і спалити, суку!
Питає третю.
Зі скількома чоловіками спала?
Ха-ха, з двадцятью п'ятьма. Хм, о.
Норма п'ятдесят, значить дотрахать до п'ятдесяти і спалити, суку!
Ой, дівки, що вчора було? Випила я сто грам, труси як рукою зняло.
Курка по-домашньому – це насичений смак бульйону.
Сидять на лавці ввечері хлопець і дівчина. Знаєш, Василю, коли ми одружимося, я тобі дам поцілувати в тому місці, де мене ще не цілували. Хм, і де ж це місце? Хоу, на Гаваях. Поради дівчатам. Краще дати і балдіти, ніж лежати і хотіти. Чоловік дружині. Люба, ти, ти не права. Ах, я не права? Тоді я брешу. Якщо я брешу, тоді я собака. Мамо, він мене сукою обізвав! Хлопець з дівчиною лежать в ліжку. Хлопець: я тебе хочу. Дівчина: а я боюсь. Хлопець: я тебе сильно хочу. Дівчина: а я, я, я сильно боюсь. Хлопець: а я тебе сильно, сильно, сильно хочу. Дівчина: а я сильно, сильно, сильно боюсь. Ех, хлопець повертівся, повертівся, потім відвернувся і заснув, похрапуючи. Ха, ти так хотів, як, блін, я боялась. Урок біології, тема морські риби. Діти, хто знає, чому камбала така плоска? Богданчик: тому що кит її відпердолив. Ану геть з класу. Е, діти, а чому у морського окуня такі великі очі? А Богданчик у дверях: а він усе бачив. Куме, а ви хотіли би попробувати кохання втрьох? Ха-ха, ну та, хотів би. Ну то біжіть додому, може ще встигнете. Іде іспит в медінституті. Заходить студентка, професор задає питання. Що піднімається за п'ять секунд? Студентка у відповідь. Хі-хі-хі-хі-хі. Професор: так, прийдете перездавати наступний раз.
Заходить інша студентка. Професор задає теж питання. Що піднімається за п'ять секунд? Студентка червоніючи. Ахі-хі-хі-хі. Професор, ану вийдіть з аудиторії, поки я вам два не поставив. Наступним заходить студент, і професор задає йому теж питання. Студент, недовго думаючи, ем, тиск. Професор із захопленням: так, молодець, ставлю вам п'ять. А тим двом передайте, що хі-хі-хі піднімається за десять секунд. Три сестри одружились. Мама їм каже: не забувайте про нас, пишіть листи. Тільки якщо писатимете про трахті бідох, то кажіть, що смажили бараболю, а то батько може прочитати і не те подумати. Перша донька пише: у нас усе добре, грошей багато, з чоловіком проблем немає, нічого нам не потрібно, бараболю смажимо раз на рік. Мама думає: ой, недобре. Тож пише друга донька: у нас все нормально, грошей вистачає, смажимо бараболю раз на місяць. Мама думає: ну, також не дуже, але вже краще. Пише третя донька: грошей немає, хата порожня, жерти нічого, бараболю смажимо тричі на день, а коли бараболі не смажимо, то він лиже пательню, а я смокчу ручку.